Вітаю, шановні глядачі. Хочу поділитися умінням, яким і я не вмів, але можливо, щоб легко відремонтувати або провірити праску, або утюг по російській мові, от, а по-нашому праска, по-українському, от, щоб його не поламати, а розібрати і оглянути, провірити, що то вийшов з ладу, чи терморегулятор, чи тен. Але вони такі, ці імпортні, такої конструкції, що не то, що як наші були ще Радянського Союзу. О, там відкрив, подивився, два гвинтика відкрутив і задню кришку відкрив, і можна провірити тен, о, глибше терморегулятор. А тут так складено, особливо ті, що щоб пропарувати одяг з водонаповнювачем, що парить, шпарить, через те він складний. От зараз покажу, який він і як що за чим відкручувати. От, наприклад, не знаю, що за модель, ну ви зараз все побачите. Оце така модель. От, і як його розібрати, як, щоб заглянути, подивитися, що саме перше треба зробити? Ознайомитись, пошукати гвинтики, болтики. О, як так подивитися, то я бачу тільки один. І то ще не чотиригранне, а щось таке трьохгранне. От. Пробував я чим викрутити, попробуємо плоскою викруткою. А ні, то треба шукати, як сказав, трьохгранну якусь таку викрутку. О, саме перше це цей гвинтик викрутити. Потім знаходяться далі ще гвинтики. Ось. Наклеєчка. Там такі ж само. Добираємося до їх. Оце ці два гвинтики викрутимо. Зараз ми їх викрутимо. Ось я їх викрутив, знімається задня кришка. Ось, що ми тут бачимо, що ми можемо провірити. До тена в нас тоді братись не можна. Значить, відкручуємо ці ми повністю провода і витягуємо цей живильний провід. Тут у нас є ось два гвинтика. От, ми їх теж відкручуємо. Ось тут я повністю все витягнув. Що у нас залишається? Ворушим, шевелим, а воно щось тут тримає тут. Значить, що тут саме перше треба зняти цей глазок. Під ним є шурупчик. Просто так підковирюємо і витягуємо. Тут теж винтик є. Його треба знайти таке положення. Отак прокручуючи, щоб його витягнути. Воно таким макаром виходить.
Ще знаходимо те місце. Оце в такому місці, наприклад, оприділити і так ось він витягується. От. Така помпочка чи насосик. Ось такий маленький гвинтик тут є. От. І тут же ж під цим глазком. Тут стоїть світодіод. От. Це я його теж як зняв. От і тут дивимося під світодіодом теж є там, так як придивитися, зараз покажу. Там теж є болтик. Вон його видно. От. Його теж треба викручувати. Тут він самий довший такий, це все і витягується. Ці два гвинтика, болтика, які все тримають. От. Так, це насос теж. От, і знімається кришка. От. І просто треба в порядку все дивитись і зафотографувати, що де стоїть, щоб потім дивитися, щоб лишні запчастини не залишились. От. І що в нас ще залишається? І в нас ще один є ось гвинтик. Оце самий крайній, можна так сказати. Ну, як так можна сказати, все. От ми витягуємо і ми все бачимо, що де знаходиться. І ще залишається одна кришка, щоб добратися до тена. О, це ми розібрали верхню частину, значить відкручуємо всі три гвинтика. Оці провода відкручуємо, щоб зняти, розділити саму цю платформу, нагріваючий елемент. От, і тоді ми можемо зайти вже аж до самого тена і до терморегулятора. Ми ще і розібрали цю праску. От, і ми вже маємо повний доступ до нагрівательного елементу, провірити його, якщо він справний. От, значить, шукаємо далі, оглядаємо терморегулятор. От, і можна його ремонтувати. Якщо вийшло з ладу, значить він вже не працьовитий. А так як я вже його оглянув, передивився, почистив контакти і буду його складати. Провірив, тен нормальний, терморегулятор нормальний, працює, регулюється і від вимикання до вмикання. Через те, так само в послідовності собирати. Головне, що запам'ятати при розборці, де що знаходиться, щоб потім не ламати собі голову. Отак то, скільки запчастей такої праски. <laughs>